Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Благодарна всім дівчатам і хлопцям на моєму каналі, що ви зі мною, що нас стає більше, за ваш зворотній зв'язок, за ваші шикарні коментарі по вечорам. Так, і давайте подивимося. Істинні наміри партнера щодо вас. Саме наміри хочу подивитися. Подумайте про себе, про свого партнера і будемо дивитися. Так. Істинні наміри партнера. Хто ви? А, дівчатки, у нас людина, яка попрощалася з якимись ілюзіями, з чоловіком, який проявлявся начебто і по любові, але не додавав вам. Начебто вся його любов була, е, от хочеться сказати, чимось таким наївним, несерйозним і чистим. А вам цього замало. Попрощалася з ілюзіями. Хто ваш партнер? Ваш партнер е, бачить вас, е, знаходиться наразі в парі, або думає, що він з вами в парі, або в парі, але не з вами, знаходиться в сім'ї, е, і в його житті якийсь рух, в його житті стабільність, в його житті якийсь рух, е, або хоче рухатися. Давайте подивимося, що між вами. Так, між вами імператриця. А, так. <clears throat> Це ви? Так, дівчатки, це ви. Так, дівчатки, для нього ви імператриця. Можливо, ви ще, можливо, можливо, він для вас і не імператор, а ви для нього імператриця, я вам так скажу. Для вас між вами якась ситуація, яку хочеться вирішити по праву, хочеться почати по-новому. Він в будь-якому випадку буде до вас рухатися, ви для нього головна жінка. Можливо, він вам запропонує навіть по ієрофанту, можливо, він вам запропонує вам перевести стосунки на інший рівень заради того, щоб вийти з якоїсь кризи. Тобто ви вже його або дожали, що е, не пропонував те, що він вам хоче. Можливо, так все влаштовувало, в нього так все було прекрасно. Це у вас тут якісь, щось вам замало. В нього все прекрасно, в нього стабільність, жінка, енергія, все в нього бурлить. Угу. Так. Між вами вихід з якоїсь ситуації по праву, там, де ви починаєте начебто спочатку, і він до вас рухається, саме, саме він до вас рухається. Так, на дні колоди карта п'ятірки пентаклів каже про те, що була якась кризова ситуація між вами, з якої ви, в принципі, то виходите, що також непогано. Давайте подивимося. Наміри партнера щодо вас. Що ж там за ієрофант, що ж там за у нас інший рівень? Так, сонце. Він хоче всього пояснити, хоче бути вашим імператором, хоче бути вашим, дівчатки. Хоче, можливо, дійсно запропонує комусь руку і серце. Так, хоче бути переможцем, хоче знати, що ви його, а він ваш. Хоче брати відповідальність, хоче, не брав, але зараз хоче.
Ви його сонце, ви його здійснення бажань, ви для нього світило, ви для нього, не знаю, центр його. А чому ж? Так, давайте так, ситуація зависла, ви балансуєте, не можете обрати щось, наміри. Можливо, довго обирав між третім фактором, ще щось було. Я не кажу саме, що жінка була ще якась, а просто обирав, наприклад, між роботою і вами. Між кому більше приділяти уваги. Це все було для нього так тяжко і емоційно. Дуже довго тягнув. Тягнув з вибором, розумієте? Так, давайте ще дивитися. Що за наміри партнера щодо вас? Ще наміри. Дівчатки, туз хоче шансів з вами. Після п'ятірки пентаклів хоче з вами шансів, дуже боїться, що ви це все обнулите. Дівчатки, готовий буде пропонувати вам все, що ви забажаєте. Розумієте? Отак. Навіть буде вам щось доказувати, карта блоку. Буде, буде доказувати, буде казати, це ж неправда, це ж я ж до тебе з усією душею, ось. Рицар мечів дуже багато прокручує в голові зараз, як йому діяти. Так, карта блоку каже про те, що ми поміняємо запитання. Давайте далі. А як він буде діяти до вас? Давайте, як буде діяти до вас? По, по любові, дівчатки, по любові буде вкладатися, буде планувати майбутнє з вами. Ну, класно, дожали все-таки. Десятка мечів, про що? По магу. От знаєте, як скажу вам, буде маніпулювати, скаже, от якщо зараз не погодишся, от все, от все. А насправді ж, ну, тут тільки гарні карти до вас, так що повинен же бути колись щасливий розклад, вірно? Скаже, буде, ну, не, це навіть не погроза, навіть дуже буде багато, ну, боятиметься, що ви поставите крапочку, що вас це вже не влаштує. І от буде всіма можливими способами намагатися вас повернути. Це йому дасться нелегко, я вам відразу кажу. Буде, звичайно, оглядуватися в минуле, там, де він просто звик уже, коли йому прям тут добре, добре, добре наповнення всячески його. Захищатиме своє, звичайно. І як буде надо, знаєте, буде все одно закриватися і е, от начебто брати собі час на подумати. От буде дуже багато думати про те, як зробити все правильно. Так, давайте подивимося на почуття. Прямо от прояви класні, почуття до вас, дівчатки, буде вкладатися. Буде вкладатися, буде до вас начебто з любов'ю, але все одно от швидкого, знаєте, швидкого руху не бачу. Начебто це все буде, от, хочеться сказати, по наростаюче. Типу, давав мало, буде давати більше, потім ще більше, потім ще більше. І все одно з любов'ю, от як, як хлопчисько, тому що ви його фортуна. Швид, швидкий рух. Швидко хоче по жезлам, розумієте, а, можливо, мало може. Отак. Бажатиме, щоб ви також давали зрозуміти, що вам це все не пусте. Щоб ви також, типа, чимось, ну, хоча б були для нього благосклонна. Так, дев'ятка пентаклів, тому що ви його ресурс. Так, давайте ще, як ще буде проявлятися?
По дияволу, дівчатки, по бажанням, з любов'ю, прям тут по пристрасті. Звичайно, королева жезлів. Диявол, давайте запитаємо ще про що? Про четвірку мечів. Хоче закінчити стан, коли ви, знаєте, як коли ви відсторонилися, там не до... можливо, ви йому поставили, е... таке не можна казати на камеру, ви мене зрозуміли, чого ви його лишили. Е... Близькості. От він захоче це закінчити, буде до вас по любові, і так, і так, і королева жезлів, звичайно, прекрасна. Ще як буде проявлятися, дівчатки, дуже багато буде проживати страхів. Оце те, що ви не будете йти на контакт, буде для нього прям таке, як... Е... Так, знову такі слова, такі слова лізуть, <laughs> якими я не розмовляю. Так. Складе зброю, дівчатки, після розбитого серця складе зброю, буде для вас старатися бути стабільним, надіжним, е, пробувати вас забезпечити, вкластися у вас, показати, що ти ж моя сім'я, десяточка пентаклів і король пентаклів, ти ж моя сім'я, у мене для тебе, у мене на тебе дійсно плани є. Я склав свою зброю. <clears throat> Отак. Давайте візьмемо вам пораду. Так хочеться сміятися. Порада вам, дівчатки. Ага. А що порада вам, дівчатки? Рухайтеся. Рухайтеся е, у його напрямку або в напрямку там, де ви відчуваєте свою силу, там, де вам все ясно. Е, не спішіть. Начебто і колісниця у вас в руках, тобто зараз ситуацію керуєте ви. Розумієте, зараз сила і колісниця у ваших руках. Тут, а як ви повернете? Подивіться, що він буде робити. Подивіться, паж мечі каже про те, що проясніть те, що вам от, вам вже чогось не вистачало, перші карти, а в нього все було класно. Подивіться, будь ласка. Подивіться, як, як він себе поведе, як він буде рухатися до вас. По правосуддю, так, чи запропонує вам щось серйозніше. Як треба, виставте кордони, проговоріть свої кордони, чи як з вами можна, як з вами нельзя. Знову він каже, що він ваш стабільний, знову він з вами, начебто, в одній енергії буде, ну, він до вас повернутий, все одно. Захоче, буде розмова, розумієте, словесна розмова буде. Сімка пентаклів, королева кубків. Нехай вас почекає з вашою любов'ю. От дайте йому можливість созреть. Не спішіть, ще раз скажу. Розумієте? Так, четвірка кубків. От посидіть, знаєте, як що, а от у мене і так все добре, що ти мені запропонуєш? Запропонуй мені те, чого в мене немає. У мене і так все добре, а так як є, е, так як ти мені пропонуєш, мені цього мало. От, будьте в уміряності, не спішіть зі своїми виводами. Благодарю всіх. Е, рада вітати нових підписників, рада бачити гостей на моєму каналі. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.